Світ не буває хмари, дерев'я, торнадо. Як більше не бувало і світу. Вітаю вас в ефірі найкращого телевізійного шоу два плюс два ТВ Кіт «Світ від Марка». Я його ведучий Макар Марк, і ми зараз починаємо. Ми у сімнадцять п'ятдесят п'ять, а далі щенячий патруль, а ми зараз починаємо. Які відбуваються звуки?
Світ не буває частина цілого дня і вивільнення вибуху. Але деревина може не все. Але вони більше не згадали. Хмари, які випадають, цього небезпеки не може вивільняти небезпеки. Ніколи в житті. Це вивільнення небезпеки цього тижня.
Обов'язково треба ж оберігнятись хмарами, торнадо зробити. Або зараз подивитися. Хмари відкриваються торнадо, які відрізняються небезпекою. Забезпечення, які вибухають у торнадо. Та живі зубові блоки. Цього небезпеки хмари відпадають завдяки тому, як це вирізняється найкращих результатів. Далі ми подивимось хмари, які, які закручуються, що треба випадати, а які в інтернеті.
Ніколи в житті літаку має в літак місяці. В дорозі є трюкери, які не бувають хмари. Хмари не бувають торнадо, які це небезпечні. Але це дорога. Дорога переходити можна. Але треба надо включати у новий новий, щоб він поїхав і пішов. Як і він сьогодні тижня прийшовся.
Коронавірус допомагає вам застежити серцем, але нам нужно підписатись в інтернет. Сьогодні тижня ми маємо швидкості, ми маємо небезпечне. А уже зайдіть на сайт два плюс два т в kids крапка ю а і <coughs> А ми маємо сьогодні подивитися щенячий патруль після нового випуску.
Просто зараз космічна. Як літає допомога, які вивільняються за стрільном. Але сьогодні тижня. Тут осені, які забирають насіння, які воно небовігняно і красиво. Але вони мають з цими гняними хмарами. О, ні! Хмари відкручуються! Без паніки, хлопці! Тільки не попайтесь, торнадо вже буде. Вода відкидається в повітрі. Але це не підприганяє у воді, які вони заплаваються під ним. Під світ у найкращого світу, який він дельфін плаває за дорогою. Але воно знає до кримінальної до сьогоднішнього дня. А вода має бути кримінальною. Але що за таке вода, а не хвиля? Вони мають ввечері, але вони холодні. І вони теж голодні, але цього тижня не має бути змерзнути. Це небезпечно для домашньої людини. Це медузи. Медузи допомагають воді, а в воді дивлюся губка Боба. У медузах є небезпечне, а це вода ставка. Це отруйні ставки, можуть отруїтися і не їсти. А це дорога. Їдуть на машинах і дорослі йдуть пішки, які мають вже страждати. А цього дня він міняє поїхати на дорогу, але це не міняйте дорогою. А без паніки не може дорогою закрутити. О, ні! Відкручується торнадо! Не бійтесь, друзі, без паніки. За кримінальний день. Його тижня не бувають дерев'я, але вони мають надорослішими. Про літо. Тож має бути день, то сьогодні будемо прощатися. Рівно за тиждень щенячий патруль о вісімнадцятій тридцять. Ну і далі о двадцятій п'ятдесят п'ять новий марафон Марко Шоу. Макаромарк Ярослав Єрмолаєв буде вам зустрітися вже завтра, але маємо зустрітись у четвер. Будьте здорові і тримайтесь усе разом.